Всім привіт, з вами Саша Юаспік, і це Міндастрі. Я спробую пройти 30-ту хвилю з вартовим. От, пішла хвиля. Так. Виходив, ті обоє вниз ідуть. Так, з летунами все окей. Думаю, мене. А ні, я помиляюся. Ой-ой-ой-ой. Треба, щоб мої полі. Блін, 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 блін. Не чіпай мій пластан. Алло. Ой, треба ухилитися від його атак, щоб полі могли щось зробити так. Треба швидко прикрити стіни. Щоб він не дійшов до мого ядра. Так, по-любому по кутам. Полі, допомагайте. Давайте, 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 швидко. Він уже наближається. Давайте, давайте, давайте. Давайте, Полі, атакуйте. Давайте, давайте, блін. Ой-ой-ой, він зараз пройде. Блін, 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 я не можу нічого зробити. Блін, блін, блін. Так. Блін, знову здох. Блін. Він пройшов. Хоча б у нього половина. Давайте, Полі, атакуйте. Так, треба захистити своє ядро. Думаю, з цього місця він захоче напасти. Давайте, Полі. Блін, атакує моїх полі. Ой-ой-ой. Помилився. Ой-ой-ой-ой-ой, що захлібнеться. Ух. Але у мене, блін, горить, блін, парові генератори. Треба все це видалити. Так, що там у нас по новим секторам? І я якраз пройшов цей сектор. Угу, подивимося. Так, дослідимо пластановий завод. Сюда. Так, по секторам. Соляні рівнини. І дьогтові поля. Все, до побачення.